Інформація для тих, хто хоче затонувати свою підлогу в якийсь колір. Не обов'язково, друзі, тонувати підлогу в колір тільки масловоском, бо він дорогий, по-перше, по-друге, він не стільки, не настільки ізносостійкий, як лак. Тому ми це робимо лазур'ю. Красимо лазур'ю, а потім покриваємо лаком. І це виходить дуже-дуже-дуже гарно. А головне, набагато дешевше. І не потрібно спеціального інструменту. Як саме тонувати, я розкажу в наступному відео. Спостерігаємо. Що ти що? Тону, тонування. Більосий колір. Розводів немає. Нема розводиків взагалі. Професіонали працюють. Профі жорсткі. Лак шовковисто-матовий.